Дивіться, яка у нас краса. Дельфіни пливуть. Зараз, зараз випірне. Вау! Ви бачили, який великий і не дуже глибоко пливе. Сьогодні 9 Он ще їх багато. Їх багато пливе. А ну бачимо, де вони випірнуть. Вон, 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 вон поплив. Як добре пірнають. Краса. Це все на пляжі. Можемо побачити. Ого, ого, як вони розганяють волну там. Вау, крутяк! О, бачите? Все, вони вже далеко. Там пірнають. Он роблять там хвильку. О, вони такі прикольні. Ігриві. Прикольно, багато людей. Зараз їх знімають. О, їх там багато. До речі, всюди зараз водичка дуже погана, але є деякі пляжі, на котрих вона ще чистенька. Можна чудово на неї попірнати. Це біля 13 станції. Водичка вже 21 градус і людей дуже багато.